Марія – фітнес-тренерка. Цьогоріч вона отримала грант за програмою «Власна справа». Кошти спрямувала на розвиток свого фітнес-простору.
Сума гранту становила двісті п'ятдесят тисяч гривень. Сайклів ми придбали на ці кошти сім, три інших за власні, за власні кошти. Допомагав мені Довгинцівський виконком зробити бізнес-план, і ми виграли кошти. Це перший грант. Взагалі це для мене така була подія, ну, дуже хвилююча, і цей шлях був такий цікавий, який ми подолали.
Попереду нові проекти, ділиться підприємиця. Ідей не бракує і є бажання працевлаштовувати людей.
Я хочу масштабуватися і сама все охопити, ну, це важко. Дуже вдячна е, нашій міській владі і Раді оборони міста за цю можливість е, розвиватися на такий важкий час е, і е, робити краще, як покращувати фізичний і ментальний стан наших людей. Останні сім років я займаюся тренерською діяльністю, також постійно розвиваюся, навчаюся. І в цьому році я закінчила курси реабілітолога, а також нутриціолога. Я тепер health coach і сьогодні вирушаю до Києва. Завтра буде в мене нагородження, вручення дипломів по завершенню цього навчання.
У місті переконані, програми підтримку бізнесу та залучення грантових коштів у допомогу підприємцям – справа перспективна, адже це працює на стабільність і розвиток Кривого Рогу.
Ми створили в Кривому Розі там цілу інфраструктуру. У кожному районному виконкомі є проєктний офіс на базі управління підприємництва, там, де залучають підприємців для отримання грантів. От з двадцять третього року більш ніж сімсот криворізьких підприємців отримали грантів. Це безкоштовні кошти, які не треба повертати, більш ніж на двісті мільйонів. Думаю, що в цьому році це буде ну, мінімум двісті криворізьких підприємців отримають гранти. Це реально, це я зараз звертаюся до підприємців, реально. Вам допоможуть. Допоможуть і написати бізнес-плани, розкажуть деякі гранти. Сьогодні у нас на першому місці по залученню підприємців це Довгинцівський район. Я дякую всім хлопцям і дівчатам, хто цим займається.
Дізнатися більше про державні та міжнародні програми підприємці можуть у своїх райвиконкомах. Консультації нададуть і в міських управліннях розвитку підприємництва та економіки. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.